Алло.
Алло, привіт, Алін. Ми з дівчатами домовилися пограти в піонербол. Ти з нами?
З задоволенням, Альбінка, але ти знаєш, в мене, мабуть, не вийде. В мене ще стільки справ. Треба вечерю приготувати, уроки поробити, ще й реферат завдали написати. Дуже-дуже багато справ. Скоріше за все, ні, не вийде.
Ну, добре, я зрозуміла.
Тому так, бувай.
Добре тоді. Давай.
Ну чого на мене все навалилося одночасно? Чому у добі так мало часу і просто не встигаєш все зробити? Та ще й мама своїми завданнями. Все. Мені це все набридло. Відкладу всі справи на потім. Життя одне, і я що, не маю права приділити часу трошки собі? Ох, як чудово пограли. Так, треба розрядити обстановку і трошки музику послухати.
Аліна, ти ж знала, що я прийду пізно. Чому вечерю не приготувала?
В мене не було часу.
Може, ти уроки робила? Чи, може, сміття винесла? І взагалі, де ти цілий день ходила? Ти мене ігноруєш, нічого не робиш і на все огризаєшся. Вештаєшся де-небудь з друзями, слухаєш якусь взагалі безглузду музику, а час між іншим іде? Аліна, ти ж знала, що я прийду пізно. Чому вечерю не приготувала?
В мене не було часу.
Може, ти уроки робила? Чи, може, сміття винесла? І взагалі, де ти цілий день ходила? Я бачу, ти не хочеш зараз розмовляти. Ну, добре, давай підемо поп'ємо чай на кухню. І, можливо, якщо захочеш, то поговоримо.
Добре, бо в мене ще стільки справ. Не знаю, коли все встигнути.
Назарчик, ти чого тут сидиш? Уроків немає?
Та ніби є, але я домашку не зробив, а ти, Петрівну, і так знаєш. До неї, якщо не зробив, то краще зовсім не приходити.
Певно, не встиг.
Ці справи за малим доглянути, до сусідки сходи, хліба купи, а на себе зовсім часу не вистачає. Вони зовсім не дають мені вільного часу. І життя стає таким важким, як цей рюкзак з камінням. От як тепер з ним жити?
Слухай, Назар, я знаю, як тобі допомогти. У мене раніше теж були такі проблеми. Але потім я взнав про одні правила, і життя одразу стало легшим. Хочеш, я тобі розкажу?
Давай, от тільки не лише мені.
Значить так, успішних людей об'єднує два фактори. Перше, вони завжди роблять план на день і вони чітко формулюють свої цілі. Отже, лайфхак перший. Завжди записуйте цілі у блокноті та щоденнику. Тільки не шкільному, а особистому. Лайфхак другий. Завжди завершуй справу, яку почав. Якщо ти не можеш її завершити, то краще не бери за неї і не обіцяй. Пам'ятай про правило 2 хвилин. Якщо справа займає менше, ніж 2 хвилини, то не відкладай її на потім. Бо потім у всьому цьому безладу ти нічого не знайдеш. І ще. Дотримуйся чистоти на робочому місці. Так ти заощадиш свій час і не будеш його витрачати на пошук потрібних речей. А хтось бачив мої окуляри? А, ледь не забув. Коли берешся за справи, особливо за уроки, не відволікайся на посторонні шуми. Відключіть звук на телефоні, а краще приберіть гаджети в сторону.
Та що ти таке кажеш? Та ти на чийому боці вообще?
Я вам кажу правду! Основні викрадачі часу – це телебачення, соцмережі, інтернет та телефонні розмови. Вам потрібно чітко для себе вирішити, скільки часу витрачати в день на гаджети. Велика ця справа страждати за правду.
Я зрозуміла, що головні викрадачі часу це ми самі, тому потрібно навчитися розподіляти правильно сили та справи.
Так точно. Та це виявляється не так легко. Але можна просити в Бога мудрості, і тоді ми зможемо опанувати і цю науку.
А ще слід поставити собі мету і розвиватися у цьому напрямку.
Якщо ти хочеш навчитися розподіляти свій час правильно і корисно, прийми рішення прямо зараз.
Так, і не пропускай нові цікаві випуски нашої програми. Підписуйся на канал та слідкуй за новинами.
До речі, нові випуски ми можемо подивитись на своїх гаджетах, їдучи у тролейбусах, чи в метро, чи навіть стоячи у черзі. Це також збереже наш час.